У нашому новому матеріалі сьогодні піде мова про важливий заклад, який капітально відновлюють у Чорнухинській територіальній громаді. Амбулаторію загальної практики сімейної медицини у Вороньках звели 1986 року. З того часу у приміщенні жодного разу не робили ремонтів, не говорячи про капітальні проекти. Та вже цього року благодійний фонд «Баришівська зернова компанія», об'єднавши зусилля з місцевою владою, заклали втілення важливого проекту для громади – капітального ремонту приміщення амбулаторії.
До цієї амбулаторії приписані не тільки нашого старостату жителі, а ще і Мелехівського старостату, і також є з інших сіл. Ну, якщо взяти по Вороньківському, старій сільській раді Вороньківській, тільки там близько 1200 жителів, потім біля 400 жителів іде по Хелівській сільській раді, ми тепер після об'єднання стали одним старостатом. Ну і в Мелехівському старостаті там теж десь 1200.
У амбулаторії планують величезний обсяг робіт – від заміни вхідних дверей до ремонтів приміщень в усьому закладі. Будівельники прикладають усі зусилля, щоб місцеві мешканці якомога швидше отримували якісні медпослуги у нових, комфортних умовах.